Оазис спокою на одній із найжвавіших вулиць України – Хрещатику. Під мелодійну східну музику тут виконують плавні вправи. Це цігун Фалунь Дафа. Практика походить із Китаю, але поширена в усьому світі. 13 травня – Всесвітній день Фалунь Дафа. І цього дня кияни традиційно ознайомлюють із практикою жителів і гостей столиці. Дінара сьогодні одягла костюм небесної феї. Таких можна побачити на китайських старовинних картинах. Практиці цігун вона завдячує добрим здоров'ям. Займається 8 років.
Були проблеми з серцем, тахікардія дуже сильна. І я якось не знала, як вирішити, бо я зверталася до лікарів, але щось мені не дуже допомагало. Коли я почала займатися, я не помітила, як воно в мене пройшло.
31 рік тому Фалунь Дафа було уперше представлено широкому загалу в Китаї. Зробив це майстер Лі Хунжи. Згодом його 4 рази номінували на Нобелівську премію миру. Він також є в списку 100 геніїв сучасності. Вправи доповнюють вчення про закони Всесвіту. Основні принципи цієї практики – істина, доброта й терпіння.
Коли розпочалась війна в Україні, практика Фалунь Дафа, вправи, постійне вивчення книги Чжуан Фалунь, вони заспокоювали мій душевний стан, мої емоції, мої думки. Я зрозуміла, що все, що відбувається навколо, воно відбувається не просто так, на те є якісь відповідні причини.
Андрій приїхав на акцію з Дніпра. Займається Фалунь Дафа 17 років.
Ця практика мені дала можливість знайти себе, свої думки, свій справжній характер, свою природу. І я зрозумів, що вона насправді добра.
Євген займається 22 роки.
Кожній людині є добра сторона, а є не дуже добра. І ось я розвиваю свою добру сторону, і вона стає більшою, і вона витисняє всю негативну сторону.
Цього дня такі заходи можна побачити від Токіо до Нью-Йорка, від Сіднея до Мумбая. Фалунь Дафа займаються більш як у 100 країнах світу. У деяких країнах цю практику також викладають у школах і поліційних академіях.